Водолії, привіт! Подивимось період для вас із вісімнадцятого по двадцять п'яте жовтня. Що у вас там буде в житті відбуватися, які енергії. Зараз ми це все розглянемо. Нагадую, що відео можна дивитись також по асценденту. Дивитись по сонцю і по асценденту. З двох відео у вас так загальніша картина складеться. Розпочинаємо з енергії цього періоду для водоліїв. Чим нас тут порадують карти? Дивіться, дві такі кардинально полярні енергії. З цього боку така тепла, солодка, а з цього світла, легка, але дещо холодна. Біла троянда надії і мистецтво зваблення. Дві енергії, я от не можу їх поєднати. От ви навіть мене не просіть тут поєднати, я їх буду читати як дві різні енергії. Біла троянда надії – це фактично те саме, що карта зірка в Таро, старший аркан. Вона про маленький цей вогник надії, який в нас жевріє. І лише від нас залежить, чи будемо ми далі його от робити більшим. От я навіть зараз зроблю вам цей вогник більшим, щоб не потух, <laughs> щоб загорівся він у вас сильніше. Чи ми, навпаки, будемо себе а, позбавляти цієї надії, бо все дуже сильно залежить від нашого внутрішнього діалогу з собою. Дуже сильно. І з іншого боку, це мистецтво зваблення. Тобто ви або самі будете зваблені чимось або кимось, можливо, знайдете для себе якесь цікаве хобі, або будете в собі пропрацьовувати питання сексуальності, проявленості. То у вас тут дві такі полярні енергії. Так, що ж? Вогник гори. Хочу атмосферу. Давайте подивимось по всіх сферах життя для вас. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан ваш. Так, ну вогник мене взагалі щось не радує сьогодні. Так, запаліть е, свічечку собі. Свічки – це чудова е, можливість очиститися, подивитися на, во- на вогник той, як він горить. Взагалі зараз осінь, період свічок. <laughs> Розпочинаємо особисте життя. Семірка жезлів – це труднощі, які потрібно мужньо і стійко пройти. Давайте дивитися, що нас тут чекає. Для тих, хто самотній з водоліїв наразі. У вас, для тих, хто самотній, це труднощі, пов'язані з питанням довіри, а також питанням самооцінки. Тут можуть проходити моменти, от по четвірці пентаклів, це небажання виходити з своєї зони комфорту. Тобто, от я буду сидіти вдома, а якийсь красивий багатий принц сам якимось чином потрапить до мене додому і зі мною познайомиться. Це от такий приклад я вам приводжу, бо дуже часто ми думаємо, що от якщо ми будемо сидіти вдома і навіть там в інтернет не виходить, ні з ким не знайомиться, кохання саме нас знайде. Я вам скажу так, це неправда. Ну, звісно, якщо хіба що ви замовите додому піцу, відкриєте двері кур'єру і закохаєтесь в кур'єра. Ну, <laughs> це єдиний варіант. Тобто тут небажання виходити з своєї зони комфорту через те, що ви не хочете відчувати знову якийсь біль. Бо для вас стосунки – це боротьба. Розумієте? І це прекрасно показує вісьмірка мечів. Тому що це ситуація, в яку ми самі себе заганяємо добровільно. Ми самі вирішуємо, що ну все, всі стосунки – це боротьба, всі стосунки – це біль, і от нічого хорошого мене не чекає. Працюйте із вашими установками, пов'язаними з любовними стосунками, якщо для вас це має значення. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться, що тут карти скажуть? Якщо ви коханець чи коханка, то тут завдяки якійсь потрібній інформації в потрібний момент виграти в боротьбі за вашого партнера. Тобто тут на вашому боці <laughs> ситуація. А для тих, хто в нас в... А для тих, хто в нас не коханець чи коханка, наприклад, там дружина чи довгостроковий партнер, то тут у вас навпаки діло, яке йде до розлучення. І ви будете відстоювати своє. Тут ніхто не говорить, що ви не будете, але вже при питаннях таких йде саме розлучення. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках.
Так, це тимчасові складності пов'язані для когось з вирішенням різних побутових і фінансових проблем, які звалюються як сніговий ком, і які ви собі створюєте, зараз скажу, зараз сформулюю, які вам створюють інші люди, а вам тепер доводиться з ними розбиратись. Це фінансові, матеріальні, побутові труднощі. Для когось це ще боротьба активна для того, щоб побороти якісь проблеми зі здоров'ям, якщо ви націлені на дітонародження. Робота. Повішений. Для тих, хто не працює зараз. Для тих, хто не працює, ви тут більше приділяєте уваги своїм почуттям, можливо, от роботі з почуттями, з тим, щоб отримувати більше позитивних емоцій, щоб на світ дивитися більш в позитивному ключі, тобто тут робите роботу внутрішню. Також це може бути багато спілкування з людьми, які вас оточують, багато знайомств нових, а також навчання чомусь новому. По восьмірці жезлів це коли дуже багато інформації, її треба встигати опрацювати. Загалом я не бачу тут зрушень в плані знаходження роботи. Тут ви скоріше займаєтесь питаннями навчання або ж своїм емоційним. Для тих, хто в нас в пошуку зараз знаходиться активному роботи. Для когось це може йти бажання перестати шукати в наймі і шукати на фрілансі, або ж змінити свою сферу, бо ви зрозуміли, що ви її переросли, і вам тепер пора шукати свою місію, та? Бо сфера роботи і особиста місія – це дві різні <laughs> великі різниці. Тобто тут, з одного боку, може йти бажання виходити на фріланс. Для тих, хто дуже близький до виходу на пенсію, то тут обдумування цього питання, як вам правильніше З точки зору закону, да, на яку там пенсію ви можете претендувати, чи, можливо, будете і працювати, будучи на пенсії, тобто в такому випадку це теж актуально. Але загалом це ваше бажання якось самому на себе працювати, що не кажи, самому бути хазяїном в себе на роботі. Можете очікувати результатів співбесід, якщо ви все-таки плануєте найм, то тут все пройде окей, класно, просто можуть бути трохи затримки. Не одразу можуть вам дати відповідь, але швидше за все вас тут приймуть на роботу. Будете підписувати договори. Для тих, хто вже по найму працює, четвірка жезлів. Тут у вас можуть очікувати якісь реновації в плані, або це зміна офісу, да, тобто треба буде кудись переїхати, або ж зміна розпорядку робочого, або найбанальніше, що може бути, дуже великий об'єм роботи, і вам доведеться десь де-не-де навіть своїм здоров'ям поступатися, да, тобто осилити всю ту кількість роботи, яку вам будуть давати на цей період. Не зовсім такі умови хороші для того будуть створені. Ну, але ви все рівно вийдете з цього переможцем, будете багато, активно і плідно працювати, незважаючи на критику, а критика може бути присутня. І все рівно тут по шестірці жезлів навіть можна очікувати на похвалу, на там, мінімальну якусь премію, тобто підняття вашого морального стану, та, зацікавленості. Але майте на увазі, що там на вас як на коняку скидають кучу роботи і, можливо, навіть за інших людей доведеться працювати. Для тих, в кого свій бізнес або хто на фрілансі.
В кого свій бізнес? У вас можуть проходити проблеми в колективі з якоюсь жінкою, неважливо, хто вона, але через неї вся ваша робота може буквально стати, зависнути в незрозумілій кондиції, і вам доведеться йти з нею на уступки. Якщо це ваш бухгалтер, то <laughs> я вас прошу, йдіть на ці уступки, бо інакше ваша робота зависне дуже надовго. Для тих, хто на фрілансі. У фрілансерів тут період неоднозначний. Тут можуть до вас звертатися ваші колишні клієнти і пропонувати вам не зовсім вигідні для вас насправді умови роботи. Будьте тут обережні, особливо це там стосується тих, хто... Зараз сформулюю, щоб було акуратно. Давайте так. Ваші конкуренти можуть підсунути вам свиню через ваших клієнтів. Тому тут, особливо, що стосується оплат, щоб ви не були потім винні перед буквою закону. Окей? Там загалом у вас період такий, що ви залежні від клієнтів. Та? Це може бути багато правок, і ви не можете почати новий проєкт, поки той не закінчите. Тобто такий період, коли від вас, як вам здається, мало що залежить по факту. Тобто дуже багато обмежувальних для вас обставин. Також елементарно по карті башня може зламатися ноутбук. От ви працюєте, чи планшет, чи телефон. І треба а, різко заміняти цю всю техніку, і на певний час стає просто проблемою це. І ви там не можете працювати кілька днів. Фінанси. Король чаш. Так, ну у вас тут можуть бути якісь невеликі фінансові витрати, проблеми, які ви будете вирішувати.
Але з того, що я бачу, можна очікувати надходження фінансів. Тобто це і подарунки, і фінансова допомога, і субсидії, і інвестиції починають працювати. Тобто у вас тут надходження грошей з різних-різних джерел. І ви загалом щасливі, будучи там в тій кондиції, в якій ви знаходитесь по фінансах. Також це фінанси від чоловіка, якщо ви жінка. От король чаш – це ваш чоловік, ваш брат, ваш друг, батько, дідусь, незалежно. Ваш начальник вирішив вам трохи більшу премію заплатити. Ну, тобто тут можливостей багато, але це надходження фінансів з чоловічої сторони до вас. Отак. Якщо ж ви чоловік водолій, то тут у вас фінансовий стан все рівно стабільний, класний, але ви будете давати на якісь мілкі потреби або там закривати чужі фінансові питання, там, ваших родичів, близьких і так далі. Морально-психологічний стан. Семірка чаш. Складність вибору. Семірка чаш, вона про те, що перед нами стоїть далеко непростий вибір. І нам дуже страшно побачити результати. Та, от вона заглядає в цю скриньку Пандори, не знаючи, що там її очікує. Їй страшно, їй страшно насправді, бо вона не контролює це. Поки вона ще не зробила вибір, вона контролює. А далі вже, да, ситуація починає розкручуватись, їй стає все складніше і складніше. Тобто перед вами буде протягом цього періоду стояти складний вибір. Підсвідомо ви його вже дуже давно зробили. Просто в реальності вам страшно побачити результати. Ось такий період у водоліїв непростий, але дуже цікавий. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. Дивіться, заговорюсь. От що значить, коли цілий день <laughs> працюєш. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Пишіть мені коментарі, ставте лайки, поширюйте, замовляйте особисті консультації. І до нових зустрічей. Пока-пока.